Доброго дня, друзі! Сьогодні третій день, як я копаю картошку. Це я викопала за перших два дні. Тут одинадцять рядків, а на цій половині тридцять рядків. Сьогодні я до обід викопала ось картошку яка. Картошка дуже гарна. Дивіться, на цілу долоню. Велика картошка і багато її. Давайте пройдемося, подивимося. Гарна така. Це я копичками її складувала. Тут донизу, до двора, пішла трошки хуже. Тут сиріше. І ось де. Вже кінець. І ще мені ось скільки-скільки я вже на сьогодні ще намітила. Прокопати шість рядочків. Так що, отак, друзі, тут і менше, і менше картошки на цій половині. Тут низ, там гора, і трохи вона лучша. Ось дивіться, яка гарна. Вообще, красавиця. Так що, скільки я вкопаю, буде друга частина за третій день. Так що, друзі, всім пока.